Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття. А про що ми будемо говорити, ви зараз мені підкажете. На вікні, як на картині, все в узорах білосиніх. Що ж за майстер тонких справ візерунки малював? Так, це мороз. Він здатен творити дива. Мороз льодом річку скував, без мостів береги об'єднав, ковзанку у дворі зробив, і бурульки на даху заморозив, сніг під ногами рипіти змусив, інеєм дерева прикрашає, щічки дітлахами дорослим пощіпує, і смачне морозиво людям робити допомагає. А ще мороз вміє дивовижні малюнки на вікнах створювати. Як це у нього виходить? Коли на дворі сильний мороз, то волога, що була на вікнах у теплому приміщенні, замерзає на склі і набуває ось таких чудових форм. Так мороз на вікнах створює свої неповторні візерунки, які надихають людей створювати свої композиції. Ось подивіться на роботи майстрів петриківського розпису. Цей розпис прославив нашу країну далеко за її межами, а ЮНЕСКО включив його у надбання духовності. Я вважаю, що створити ці композиції художників надихали морозні візерунки. Пропоную вам сьогодні стати чарівниками-морозенками і створити свої неповторні візерунки. Для малювання нам знадобляться аркуш кольорового паперу, пензлик, біла і синя фарби, водичка і серветочка. Отже, починаємо. Листочок ми будемо малювати за допомогою мазочків і накладати мазки один на одний. І таким чином ми будемо складати листочок. Тепер намалюємо цибулинку.
Ось такий експромт сьогодні вийшов у мене. Спробуйте намалювати свої неповторні візерунки. Бажаю успіхів і творчого натхнення. До побачення!